Лікарі, ювеліри, журналісти та навіть священники – всіх цих людей об'єднує жага свободи та швидкості. Байкери Bukovina відкрили сезон мотопробігом по місту. Відкриття чергового сезону припало на тяжкі для країни часи, тому чернівецькі байкери наголошують, ця подія має на меті нагадати суспільству: Україна єдина.
Мотопробіг цей, він в першу чергу був запланований на підтримку єдності України, на підтримку тих, хто бореться за її свободу зараз, тому що з нашого клубу вже є хлопці, які в армії.
До відкриття сезону долучилися власники залізних коней із інших міст.
Ми з Києва приїхали сюди в Чернівці, почули про цю акцію і захотіли просто підтримати чернівецьких байкерів. Хочемо показати, що Україна єдина. Я взагалі-то сама з Криму, мій хлопець з Чернівців, і Україна, Чернівці, Крим, Луганськ, Донецьк, Київ – це єдина Україна.
Близько сотні байкерів у супроводі автомобіля ДАІ зібралися біля одного з супермаркетів міста і рушили вулицями Чернівців. Серед чернівецьких байкерів представники різних професій, викладачі вишів, лікарі, журналісти та інші. Сергій Колесник приїхав на мотоз'їзд з семирічним сином. Розповідає, сам багато років тому зрозумів, що мотоцикл – це його.
Раз сів і більше вже не злізеш, <laughs> скажімо так. От. А коли питаю, скільки ще буду їздити, кажу, поки зможу на нього сідати.
Та його син Данило також не уявляє свого дорослого життя без власного байку.
Перший раз я проїхався на мотоциклі 4 роки. Коли я виросту, у мене буде мотоцикл.
Свою любов до мотоциклів висловлює також і святий отець Микола. Зізнається, йому у цій тусовці комфортніше, ніж серед священнослужителів.
Да, я священник, но среди байкеров я больше чувствую себя в своей шкуре. Байкер, их соединяет душа.
Байкери кажуть, всупереч суспільній думці про їхню агресивність, поціновувачі залізних коней нічим не відрізняються від пересічних громадян.
Мы, мотоциклисты, такие же люди, как и все остальные, поэтому нам важна компания, общение, теплота и приветливость. То есть все, что присуще обычным людям, присуще и нам.
І все ж байкери зазначають, відчуття від їзди на залізному коні неможливо виразити словами. Для цього необхідно самому сісти в крісло мотоцикла.